Чуєте, а давайте почесному. Хто із вас слушав Лєпса, Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це і що рюмка матки на столі. Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, що ставку зробив, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград. А у нашого великого президента. 回头啦 От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Псують свою пропаганду. Все. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, Вустами Путіна говорить не сам, Путін Медведів, або приближені до нього, да? ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, яких все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодіка, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, понімаєте? Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютубу, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику, нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація, самі знаєте, де. В шапці профіля клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є, в тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американ... Блогерів, бо у них там рук не вистачає. Вони, як маркетологи, американці не очені. Ви самі бачите, що наші українці, звичайна дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от, щоб це не звучало як якась. Каструля голова, така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює.